За минулий тиждень до чергової частини Ніжинського відділу поліції надійшло двісті дев'ять заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. З них до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено сорок одне кримінальне провадження. За видами злочину це заволодіння автотранспортом – один факт, зберігання наркотиків – три, господарчі злочини – один, злочини проти виборчих, трудових та інших особистих прав і свобод людини, громадянина – один, злочини проти здоров'я, життя і здоров'я особи – два, злочини проти правосуддя – два, тілесні ушкодження – шість, крадіжки – двадцять, незаконне поводження зі зброєю, вогне-, боєприпасами і вибухівкою – один, повторно ще один, зло-, розбій – один факт, шахрайство – два. По адміністративній практиці за минулий тиждень було за-, складено двадцять адміністративних протоколів. За видами правопорушень це незаконне виготовлення наркотичних засобів без мети збуту – один факт, дрібне викрадення чужого майна – один факт, дрібне хуліганство – п'ять фактів, вчинення насильства в сім'ї – шість фактів, розпивання пива, алкогольних напоїв у громадських місцях – п'ять, злісна непокора законним розпорядженням або вимозі працівника правоохоронних органів – один, порушення встановленої реєс-, правил реєстрації мисливської чи холодної зброї – один. Всього адміністративних протоколів за минулий тиждень двадцять. У-, за місяць березень дві тисячі шістнадцятого року надійшло дев'ятсот двадцять шість заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, з яких сто дев'яносто дев'ять внесено до єдиного реєстра досудових розслідувань. Це за видами злочину, це вбивство – один факт, грабіж – два, заволодіння автотранспортом – один, зберігання наркотиків – одинадцять, злочини проти довкілля – один, господарчі злочини – чотирнадцять, злочини проти виборчих, трудових та інших особистих прав і свобод людини і громадянина – два, злочини проти громадської безпеки – один, злочини проти життя та здоров'я особи – один, злочини проти правосуддя – три, службові злочини – два, тілесні ушкодження – двадцять шість, крадіжок – сімдесят три, незаконне поводження з вогнепальною зброєю, боєприпасами і вибухівкою – три, незаконне поводження зі зброєю – один, підроблення документів – п'ять, порушення правил дорожнього руху, в тому числі Д Т П з травмованими особами – п'ять, розбій – один, тяжке тілесне ушкодження – один та п'ять фактів шахрайств. За адміністративною практикою за місяць березень складено сто шістдесят шість адміністративних протоколів.
Хочеться відмітити, що на, за минулий місяць було скоєно убивство, про яке я вам говорив, це яке сталося двадцять четвертого березня в селі Кукшин. Також е, треба сказати, що з спільними зусиллями особи злочинців були встановлені через тиждень, першого квітня проводилися оперативні заходи на території Куликівського району. Е, злочинці були затримані, два підозрюваних. В ході затримання е, були спричинені тілесні ушкодження працівникам Куликівської відділення поліції. Трьох чоловік було завдано тяжких тілесних ушкоджень. На даний час вони знаходяться в лікарні, через що працівниками Ніжинського відділу поліції була застосована табельна вогнепальна зброя та затримано злочинців. Я думаю, це приємний факт, який слід відмітити з позитивного боку. А так наразі у нас все. Більше додати нічого.